8 вересня, неділя. Своєчасний протест. Один автор пише: я хотів би запитати, чи немає в наш час сильної тенденції ставити на місце Творця ті невидимі сили, через які він діє. Як рідко в наукових книжках, навіть у тих, що видаються християнськими товариствами, ми бачимо в наші дні згадку про мудрість Творця. Завжди природа робить те чи інше. Вона змінює той чи інший орган відповідно до потреб того чи іншого виду. В одному науково-популярному журналі, який редагує священнослужитель, я прочитав у статті, написаній іншим священнослужителем, такі уривки, як цей. Чому природа не обмежила його місце проживання березою і не заборонила йому відкладати яйця на різних інших деревах? І це гарний приклад стилю написання, прийнятого сучасними авторами з природничої історії. Знову ж таки, де той натураліст, який наважується відкинути доктрину еволюції шляхом природного відбору? Він знає, що ніколи не користуватиметься репутацією, якими б не були його досягнення, якщо в нього вистачить сміливості поставити під сумнів теорію, в якій заперечується провидницька турбота Всеблагого Творця. Ця теорія, що настільки популярна серед людей нинішнього покоління, насправді є твердженням неправди про те, що світ у минулому чудово обходився без постійного нагляду Творця і може це робити й досі. Така віра несумісна з християнством, адже в нас вона вчить, що жоден горобець не впаде на землю без волі Отця. Якщо еволюція – це не християнство, то це має бути язичництвом. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.